Доброго дня, чи то пак недоброго, чи так не дуже сильно доброго. Пані і панове, от і тижня не пройшло, як уже маємо перший такий дзвіночок, навіть сказати, такий передзвін нашого краху. Бо якщо влада обрала захист себе, свою безкарність і авторитарну модель, то, власне кажучи, Євросоюз припиняє чи ставить на паузу фінансову допомогу, а враховуючи тотальну залежність від цього, ну, не доводиться якось сильно і розглагольствувати, що це означає. Тут треба розуміти, це не є гроші на війну, це радше гроші на життя. Тому що більшість із прямих вливань в бюджет – це зарплати чиновникам, пенсії, соцвиплати, вся державна сфера, освіта, медицина. На паузу поставлено до виправлення ситуації. Таким є формулювання Єврокомісії, Євросоюзу. І тут треба розуміти, що це за ситуація. Ситуація є достатньо катастрофічна. Ну, тобто, поки що за тиждень ніхто не побачив навіть попри протести, таку е, іграшкову тіктокерність, яких теж ще окремо треба е, обговорювати, якби то вже, якби, то вже, то вже дуже третьорядні речі. Важливо, що вони взагалі є. Громадянське суспільство голос якийсь та й подає. Е, поки що історія, яка триває більше тижня, не подає ознак того, що влада би якось суттєво розвертала. Ось, можливо, ця, ця заява сьогоднішня Євросоюзу з погрозою переглянути взагалі фінансування України, тобто утримання України, тобто донорство України. Е, можливо, вона якось ну, все тут переграє і все поставить назад з голови на ноги. Ну, а якщо ні, то поки що виглядає дуже доволі так, ну, насмішкувато, тому що українському суспільству, яке завжди є, ну, в ура-марафонному вимірі недалеке, я б сказав навіть злегка цей вовод, хореньке на е, головоньку, кинули кістку, от як псам кидають, щоб, знаєте, відволікти від голоду, кинули кістку у вигляді альтернативного законопроекту. В Європі це ж читають. Ну це не то, що нам можна тут бульки роздути там і розказати, що от ситуація вирішується, все в конституційне русло вертається, бо ж то було все. Все в нас було неконституційне, знаєте.
Все вертається, і ось є намір це все привести до ладу. От вам і поліграф, якщо ви тупий особливо, і, не, і, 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 ну, і, і, і реагуєте лише на такий популізм, от вам тема поліграфа, боже, супер, детектор брехні. А в Європі це читають. І тому навіть попри поданий альтернативний єрмаковський законопроект, цей, що зараз під який з Мальдів, з Карибів, з Ібіц і з Майорок збирають терміново депутатів, які взамін, я вже про це казав, попросили гарантії безпеки для себе, то в Європі читають і в тих нетрях абзаців бачать, що це ну не то, що туфта, це якийсь просто дим в очі. Тому що там навіть тому альтернативному, яке мало би вирішити всю ту катавасію проблему, а на кону взагалі життєдіяльність держави і функціонал держави як такої. Бо у нас ситуація така, що, що у нас, умовно кажучи, платники податків європейські платять пенсіонерам українським. <clears throat> Через ті вливання, через ті вливання в бюджет і, і міжнародну допомогу. Ось там це читають і бачать, що в нетрях абзаців залишили таку цікаву як то, споруду юридичну, яка називається е, нагляд генпрокурора за всіма тими антикорупційними справами. Збережено нагляд генпрокурора, тобто своєї людини. Ну то, власне кажучи, це і все, за, якби, з чого і сир-бор весь почався. Ну, тобто, альтернативний законопроект, якщо він в такому, в такій редакції піде, як то вже там драфт був попередньо оприлюднений минулого тижня, там є збережений нагляд прокурора. Це якраз те, що і треба було владі – наглядати через свого іграшкового, придворного, кишенькового, однопартійного, або навіть якщо він безпартійний, то з обоїми генпрокурора. І якщо генпрокурор буде мати доступ до всіх справ, то означає, що доступ до всіх антикорупційних справ, а досі це була інституційна автономія на вимогу Євросоюзу, і під це давались гроші. Якщо буде до, доступ до, до справ через генпрокурора, то значить буде мати доступ до всіх антикорупційних справ і Єрмак, і Татаров, і Зеленський особисто. Тобто це якраз і те, заради чого все це і зносилось. Ну, тобто і в альтернативному законопроекті лишається цей доступ до всіх справ, далі лишається загальний нагляд, ще й прокурор має право міняти слідчих по антикорупційних справах і перевіряти першого слідчого другим слідчим.
Що взагалі створює, в принципі, таку кругову замкнуту систему футболення справами, тому що завжди по найбільш тривожних для влади справах буде тупо мінятися слідчий, і так буде безконечно, і перший, і другий, і третій, і через поліграфії, і так далі. Тому, власне кажучи, якщо все, ну і плюс множинна підслідність, це, це теж дуже важливий момент, він збережений. Владі розходиться мати так звану множинну підслідність, тобто право вести по певних категоріях справ спільне слідство. Ну це якраз і те, що й треба було владі, зносячи ці антикорупційні е, інфраструктурні органи, автономні і м, незалежні. Мати спільний доступ. Якщо все це далі вписано в цей альтернативний законопроект, ну то в ньому, ну, якби сильно сенсу нема, це проти відволікальний маневр. Тому в Європі це читають. І тому навіть попри наявність альтернативного законопроекту, яким буцімто заспокоюють тут народець, то в Європі це теж почитали, подивилися, що воно, ну, нічого, і тому і зробили таку заяву про е, поставлення на паузу до, до виправлення ситуації. Бо розуміють, що все це, ну, це така уринотерапія, прямо от в очі. І вони теж бачать, що якщо у відповідь впродовж всього того скандалу при зменшенні населення на десять мільйонів в півтора рази збільшується штат наглядальних спецслужб, ну це теж дзвіночок, який крен більше зроблено вибір і в який крен це все йде. При зменшенні населення на десять мільйонів, там з еміграцією, з війною, з усім, збільшується півтора рази штат спецслужб. Ну, зрозуміло, яка держава будується. І для Європи це теж дуже багато що зрозуміло. І для них, якщо вибір зроблено, ну, на користь авторитаризму, поліце... ну, з елементом поліцейської держави, де вже, вибачте, навіть не купиш квитка на поїзд, людина вже не годна купити, бо треба купу мати додатків і якісь електронні підписи, і все, що хочете. Ну, то і тому і питання стоїть, або вертати все, як було, ну, або прямо Україна розпишеться в знищенні інституційної автономії антикорупційних органів і взагалі, в принципі, як такої, на утвердження такої вже, вже навіть неприхованої е, автократичної моделі. Ну і все, і це є те, якби вибір, і далі вже якби самі. Ну, тобто це от так зараз виглядає в цей дуже рубіконний е, момент. Мені здається, що тут, ну, тут все залежить, якщо там чекати прогнози, все залежить, напевно, від Того, чи встигли владоможці через цей тиждень, оцю шпаринку тижневу, бомбанути всі антикорупційні справи, е, зараз під шумок всіх тих обшуків, злиттів тих органів і так далі. Якщо так, то вони, в принципі, можуть назад на місце і поставити. Ну, бо я думаю, вже якби вся доказова база по всіх справах вже якби на Банковій. Чого не має бути в нормальних інституційних демократіях, так? Ну і якщо все ж таки страх за себе помножений на абсолютизм, на це самоуправство, якби буде обрано як кінцева, якби така станція, опція, ну то, чесно кажучи, то воно по суті воно і є якби вже дзвоном поразки. Тому що, ну, якщо в частині там території війни, то ми не обговорюємо, там якби і так зрозуміла ситуація для західних союзників, там, ну, для них вже ці території вважаються втраченими або такими, які неможливо відвоювати в військовий спосіб, то єдине поле, де ще могла бути перемога, це, власне кажучи, демократія як така. Ось якщо не буде ще й і внутрішньому полі демократії і збереженого цього курсу вірності все-таки демократичним європейським принципам, а не східно-деспотійним авторитароподібним, дуже таким, знаєте, путіноподібним, ну то якби тоді взагалі зникає вся боротьба за Україну. Тому що допомога Україні – це боротьба за того, хто буде в твоєму колі. Ніхто не буде фінансувати е, одноосібний режим. Та ще й такий, який взагалі е, ну, ігнорує базові, ключові, лакмусові якби, критерії своєї власної євроінтеграції, це підважує, розвертає і, і так далі. Ну і тут вже тепер питання якби, сенсу, сенсу цінності війни, воно якби теж буде в тилового суспільства поставати, бо, ну, якби тоді державі треба пояснити, так? Тобто пояснити, навіщо от воювати з триколорним авторитаризмом, е, ну, якби, заради благоденствія зеленого. Ну, тобто це теж виникає когнітивний дисонанс суспільства воюючого, і це, власне, все є рукотворне самою владою, в якій, я так, ну, можу проаналізувати, все ж таки страх за трон, за посаду, за свою недоторканність, за безкарність, за безлімітну владу, абсолютно, за, за всевладдя, як найбільший трофей, дарований війною і війною гарантований. Якщо це обрано от як кінцеве, то тут дуже тяжкі далі будуть, певно, роздуми, на яких я поставлю три крапки, бо воно і так очевидно. Маємо надію, і треба ще, напевно, її десь там крихточку, такий міліграмчик зберегти, що після заяви Євросоюзу про припинення фінансування якесь рішення все ж таки випетляти з того всього буде і вернути все, як було, от хоча б під таким зовнішнім тиском. Якщо ні, то це теж достатньо значимий і, і я так сказав, такий, вже такий остаточний вже якби, фідбек від влади про її якби, остаточну версію самої себе, так, що вони бачать. І це, напевно, матиме теж, я так думаю, поворотне, поворотний вплив на, ну, на взагалі, на понятійну базу суспільства в час війни. Будуть поставати ще більше запитань, які, ну, якби, як ти не збільшуй штат, ну, якби воно ніяк то не замнеш, бо в суспільстві будуть поставати питання, і ці, і ці питання генерує, власне кажучи, влада. Дуже малий зараз є такий, така фірточка для дій, та шпаринка дій. От по наступних днях, я думаю, вже більш-менш стане зрозуміло, хто що обрав для себе, а відповідно і що світить суспільству. З такими думками я хотів з вами поділитися. Дякую за те, що ви слухали мене. Уклінно прошу зробити пожертву через реквізити під описом до відео або бути патроном YouTube каналу. За це сердечно вам дякую і дякую за увагу. До зустрічі.